Мене зацікавило це питання відносно того, що ж це за список. Отут якраз є така юрня, є стаття 25, яка каже, що позбавлення громадянства не допускається. Але при цьому у нас є стаття, наприклад, 106 Конституції України, тих там судових рішень, які вже є. Тобто це не перша історія, фактично. Головним питанням, чи він добровільно набув це громадянство. А це важливо, тому що якщо особа знає Конституцію, а у нас будь-який громадянин повинен знати, коли ти добровільно подаєш заяву вступити в інше громадянство, то ти повинен розуміти, що ти несеш ризики втрати українське.
Втратити Україну.
Для втрати громадянства є добровільне набуття громадянства іншої країни. Тобто ключове питання добровільне.
Саме люди добровільно ставали громадянами інших держав. І якщо з'являється такий указ,
Це працює комісія при президенті. Да, є відповідна комісія.
ага, навіть є комісія.
Я пояснюю, дивіться, громадянином якої країни ти хочеш бути.
Ти хочеш бути. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Громадського контролю, каналу незалежної аналітики та журналістських розслідувань. В наших ефірах ми будемо знайомити вас з фаховими експертами права, політики, економіки та інших галузей, які турбують громадянське суспільство України. Тема сьогоднішнього відео – таємний указ президента Володимира Зеленського про позбавлення українського громадянства 10 осіб. Хочу привітати нашого гостя, відомого правозахисника, дніпровського адвоката, переможця багатьох судових справ проти міської ради Дніпра Василя Підлужного.
Добре.
Василю, вітаю!
Да, навзаєм.
І почнемо з цього таємного указу, в якому фігурує 10 прізвищ, які втрачають громадянство України. І перше таке фахове питання: чи може президент України видавати саме такі укази і чому він саме таємний?
Дивіться, на мій погляд, він не досить таємний, це просто так люди кажуть. На мій погляд, він просто не є таким, що підлягає оприлюдненню на сайті президента. Тому що укази про припинення або набуття громадянства, вони іноді містять персональні дані, і не іноді, а в більшості випадків, і тому вони зазвичай не оприлюднюються. Хоча, в принципі, мені здається, за певних, скажімо так, обставин він може бути наданий на запит і таке інше. Тепер стосовно самого указу. Ну, наскільки ми розуміємо, з урахуванням тих обставин, що мають місце, тобто те, що громадянина, точніше вже не громадянина, Корбана не пустили на територію України, і при цьому вилучили паспорт, він сам оприлюднив відповідний акт. Враховуючи те, що сьогодні президент, фактично відповідаючи на запитання журналіста, підтвердив, що у відповідності до закону періодично він видає відповідні укази, тобто коли є законодавчі для цього підстави, він припиняє громадянство або надає громадянство. Тобто ми вже можемо розуміти, що, ну, мабуть, такий указ таки має місце.
Тобто є підтвердження закордонної служби, є який акт.
Ну, фактично факти, так. Да.
Ну, ми вже перейшли вже більше до самого персоналі Корбана Геннадія, який вже показав і на кордоні, що в нього є така ситуація.
Ну,
Ну, ми повернемося. Хочу нагадати, що ми записуємо наше відео у четвер, сьогодні яке
28, так.
28 липня. Якщо цей таємний указ був оприлюднений, ну, датований 18 липня, то ця вся епопея діє, ну, майже вже 10 днів, і подивимося на неї трошки в ретроспективі. Да? В яких випадках громадяни України можуть бути позбавлені цього статусу громадянина України?
Дивіться, отут якраз є така юрня, юристи називають це, умовно кажучи, да, певні юридичні деталі, коли вони мають істотне значення.
Без своєї волі, без своєї волі.
Тобто у нас є стаття 4 Конституції України, відповідно до якої у нас діє принцип єдиного громадянства. Ми не єдина така країна, у якій діє цей принцип. В деяких країнах дозволено подвійне громадянство, в деяких не дозволено, десь умовно дозволено. Тобто, наприклад, там, по станом десь на 17 рік там Естонія не дозволяла подвійне громадянство. Тобто це ми такі не єдині в цьому. І у нас є, умовно кажучи, стаття 25, яка каже, що позбавлення громадянства не допускається. Але при цьому у нас є стаття, наприклад, 106 Конституції України, яка каже, що президент своїми указами вирішує питання припинення громадянства і набуття громадянства.
Тобто це, так би мовити, рух в два боки. Можна як надавати громадянство президенту, так і припиняти.
Так і припинення. Так. Да. Но в моєму розумінні і в розумінні, умовно кажучи, тих там судових рішень, які вже є. Тобто це не перша історія, фактично, коли...
Да, давай нагадаємо нашим глядачам, в яких випадках таке ще
Дивіться, дуже цікаво, ну, ми повинні згадати, наприклад, один з найбільш відомих випадків – це позбавлення депутата Артеменка. Тобто, це, якщо не помиляюсь, це десь був, по-моєму, 16 чи 17 роки, точно не пам'ятаю.
Коли це було? Нагадай, будь ласка.
Тоді депутат від Радикальної партії, він запропонував там дивний дуже план по Криму.
Так.
І після цього там піднялась тема відносно того, що він є державний зрадник, там були різні качелі стосовно того, а потім з'явився указ президента Порошенка припинити його громадянство.
Угу.
І даний пан пішов в суд, оскаржував указ президента, але він отримав відмову.
Угу. Чим аргументував це суд це рішення?
Це дуже цікаво. Тобто суд фактично дослідив питання першого. Це відносно того, чи добровільно набув громадянство пан Артеменко, канадійське у нього було.
Тобто тоді мова йшла, що в нього таки було, да?
Да. Судом було встановлено, що у нього є друге громадянство, а саме громадянство країни Канада. І головним питанням, чи він добровільно набув це громадянство, А це важливо, тому що якщо особа знає Конституцію, а у нас будь-який громадянин повинен, ну, знати хоча б базові.
Незнання законів не висвобождає від відповідальності, да?
Ну, це навіть про інше. Ми ж розуміємо, що це серйозні люди, у них є юристи, вони повинні, звісно, вони не можуть не знати про наслідки. Тобто, умовно кажучи, коли ти добровільно подаєш заяву вступити в інше громадянство, то ти повинен розуміти, що ти несеш ризики втрати українське, да, тому що в законі у нас це передбачено.
Втратити Україну.
І суд проаналізував, чи добровільно він це зробив. Добровільно. Він проаналізував, чи звертався він за припиненням громадянства Канади, чи звернувся він там про це. Він не звертався. Ну, от бачите, так цікаво. Тобто людина хотіла з одного боку отримати позитивні для себе плюшки, ну, тобто мати там канадське громадянство, що дозволяє там мати певні додаткові преференції, але при цьому якось забув, що є певна відповідальність, ну навіть не відповідальність, а є певні ризики, які він може отримати у зв'язку з цим отриманням. Тобто в нас є стаття там 19 закону про громадянство, яка чітко каже, це пункт 1 частини 1, що підставою для втрати громадянства є добровільне набуття громадянства іншої країни. Тобто ключове питання – добровільність.
Зрозуміло. І дуже приємно, коли ти ссилаєшся на конкретні статті закону, тому що ну, та істерика, яка з'явилася от на цій Фейсбуці, ці всі звернення, що ну, дуже такий відомий пан, я вибачаю, дуже відомий пан там якось страдає з цього приводу, але хочеться пройтися по цим 10 особам.
Ну, дивіться,
Ну, що ти скажеш? Я думаю, що всі бачили цей указ, там є прізвища такого депутата Васильківського, є Ігор Коломойський, до речі, ми теж про це поговоримо. Ну, пан Корбан і Вадим Рабінович. Інші люди, я так розумію, що вони менш такі.
дивіться, ну, мене зацікавило це питання відносно того, що ж це за список. То якщо ми подивимось, то, я так розумію, підстава для припинення була однакова. Тобто це фактично набуття громадянства іншої країни. Добровільне.
От бачите, ми зробимо вже таку ремарку, що саме люди добровільно ставали громадянами інших держав. І якщо з'являється такий указ, то у президента на це є повноваження, я так розумію.
Да, є відповідні повноваження, вони передбачені як Конституцією, так і законом про громадянство.
І інформація, і головна інформація.
Якщо трішки повернутися до того рішення Вищого адміністративного суду, то він аналізував, звідки була інформація, тобто було підтвердження, в тому числі там документи відносно того, що він є громадянином іншої країни, досліджувались навіть документи відносно його заявки, таке інше. Ну, тобто встановлював, чи дійсно добровільно, тобто чи усвідомлено особа це робила. А якщо усвідомлено, вона повинна нести відповідні наслідки. Ну тепер, якщо повернемось до списку, то дивіться, дуже цікаво.
Да, будь ласка.
Наприклад, пан Васильківський, якщо дійсно його Громадянство припинили, він є діючим до сих пір депутатом від «Слуги народу» Верховної Ради, да.
Верховної Ради. Верховної Ради.
І якщо ми подивимось відкриті джерела, є навіть, я знаходив його паспорт Болгарії, якщо не помиляюсь.
Так, Республіка Болгарія.
Да, Республіка Болгарія. Тобто, раз. Якщо ми візьмемо пана Коломойському, то я думаю, ми всі пам'ятаємо його виступ.
Кроме украинского, израильский и кипрский.
У вас є?
Да.
Не подвійне, в мене потрійне. Хоча, на мій погляд, мабуть, у нього почетвірійне громадянство.
Ну, ми можемо тільки припускати, скільки там громадянства цих всіх людей.
Так. І, ну, Рабінович, наскільки я розумію, у нього також є громадянство, мабуть, ізраїльське, з урахуванням того, що він там перебуває і вже перебуває тривалий час. Тобто, мабуть, ну, ми можемо лише припускати.
Безумовно, безумовно. І тобто у всіх люди різні, по різним, скажімо так, причинам так, потрапили до цього списку.
Ні, фактично вони потрапили до цього у зв'язку з тим, що вони, ну, ми допускаємо, що так воно і є, що вони добровільно отримали громадянство іншої країни. Тобто причина припинення.
Причина одна, ну просто що вони потрапили, ну, в одній компанії, скажімо так, в одному переліку.
Ну, можливо, в даному випадку по процедурі. Це працює комісія при президенті.
Угу.
Да, є відповідна комісія, вона там постійно діючий орган.
Ага, навіть є комісія. Я не знав.
І вона постійно розглядає питання набуття і припинення громадянства. І якщо їй поступають документи, вона їх розглядає і формує проєкт указу. Тобто, от, наприклад, в тих рішеннях суду, що були, так це відбувалося. Тобто, наприклад, Порошенко видавав такі укази про втрату громадянства. Ну, треба, до речі, не брати випадок Саакашвілі. Там була інша
От це було моє підготовлене питання, ти прямо з язика зняв. От, я просто розумію, що є спекуляції з цього приводу, є постійне звернення до тої, ну, я вважаю, дуже такою, ну, конфліктною, да, напруженою ситуацією, коли Саакашвілі забирали громадянство. Чому це неможливо порівнювати? Оцей список з 10 осіб і випадок з колишнім президентом Грузії.
Пояснюю, дивіться, от теперішній випадок його можна порівнювати з указом президента про припинення громадянства паном Альперіним. Це одеський, там, певне, ну, умовно кажучи, бізнесмен. Да. І він, до речі, просудився вже в Верховному суді в першій інстанції, також програв. Тобто і там вже були зроблені висновки суду відносно цих моментів, що я вже казав. Тобто не тільки вищий адміністративний, а ще й Верховний це підтвердив. Так ось, що по Саакашвілі? По Саакашвілі підставою для припинення його громадянства України була інша підстава. Це фактично було повідомлення ним неправдивих відомостей.
Тобто, якщо вивчати документи, він судився теж, але до рішення не дійшло. Але з документів вбачається, що підставою для припинення громадянства слугувало те, що він зазначив, що він не перебуває під судом або слідством десь в інших країнах.
А, в інших країнах.
Да, а він же перебував в розшуку фактично в Грузії. Да. Тобто формальна підстава вона існувала.
Тобто Саакашвілі подав документи, в яких не вказано.
Ну, ми цього не знаємо, ми припускаємо.
Ну, припускаємо.
Тобто ну, і з огляду на обґрунтування було просто інші підстави.
Угу.
Ну і це ж питання було врегульовано вже президентом Зеленським, коли він фактично скасував указ Порошенка і поновив дію указ Порошенка про надання громадянства.
Так, цікаво дуже, як у нас все це відбувається.
Так,
На твою думку, чому мовчить з цього приводу Ігор Коломойський?
ого,
Це таке політичне більше питання, не юридичне.
да, це таке політичне питання.
Ну, твоя думка, твоя думка.
Це да. Ну, дуже цікаво, тому що Ігор Валерійович у нас дуже любить виступати на камеру і давати різні, скажімо так, навіть я б назвав це певними гуморесками, а не відповідями. Тому було б цікаво почути.
Кофе будешь пить?
Жодної реакції немає. І тут може бути дві сторони медалі. Або він не очікував, або очікував. Тобто, якщо він не очікував, то він просто, може, не знає, як себе далі вести з цього приводу і тому не коментує. А якщо це було, умовно кажучи, там він знав, то і просто відсутність реакції, тому що він готовий. Тобто тут важко сказати, що чого нема реакції.
Ну, тобто...
Ну, вон Рабінович мовчить, наприклад, також. Ну, по Рабіновичу, я думаю, все і так все зрозуміло.
Ну да, от і просто є, от, з'явилась дуже активно і лобіються зі всіх соцмереж, всі канали, говорять, що Корбан втратив громадянство, було показано, зокрема в Дніпрі, ну це взагалі була топ-тема номер один цей тиждень. І, безумовно, ми, окрім, ну, поза неї не можемо пройти. Як ти вважаєш, які дії може робити Корбан? Ну, я так розумію, що він хоче потрапити до України, які в нього є варіанти?
Дивіться, ну, якщо вважати, що, а треба, в принципі, презюмувати, що так воно і є, що у нього є подвійне громадянство, то він може пред'явити паспорт громадянина Ізраїля або інше, яке у нього є. Ну, по тій інформації, що гуляє в інтернеті, є.
Ну так, да, ми ж теж не бачили цього указу, і ми звертаємося саме на ті інсайди.
Да. А це ж навіть не в указі, це в протоколах роботи комісії при президенті. Тобто те, що слугувало для прийняття указу, тобто це все...
А це публічна інформація.
Ні, це не публічна інформація.
Це не публічна.
Тобто ми просто знаємо про ті протоколи з рішень судів.
Тому що, от, наприклад, по Артеменко там воно описано, по Альперіну воно описано. Тобто ми з рішень судів ми бачимо, що там досліджували.
Опосередковано, ти як адвокат можеш зрозуміти, на що спирався суд, коли приймав те чи інше рішення.
Да. Да.
Угу, зрозуміло.
То тут в даному випадку цього немає. Я не думаю, що протоколи комісії будуть оприлюднені. Ну, можливо, Корбан піде до суду і буде оскаржувати відповідний указ. Тобто, а в'їхати в Україну він може пред'явити інший паспорт.
І вже на правах громадянина іншої іноземця, іншої країни. І от в зв'язку з цим хочу тебе спитати, от в якому статусі тоді там вся ця нерухомість, посади, які там є, юридичний статус компанії, де є засновник, спираючись саме на документи громадянина України, то яка тут відбувається ситуація?
Дивіться, яка ситуація тут відбувається. Тобто у нас, відповідно до статті 19 про громадянство, зазначено, що втрата громадянства відбувається з моменту прийняття указу президента. Тобто не оприлюднення, як почали спекулювати, що він не оприлюднений, отже він не набрав чинності, тобто це не так. Тобто президент підписав, все, втрата громадянства відбулась, міграційна служба дала доручення на прикордонну службу, що анульований паспорт фактично у зв'язку з втратою, він вилучений. Тобто так це працює. Стосовно юридичних наслідків як для людини, то їх безумовно багато, тому що він для там розуміння України стає іноземцем. Відповідно, там багато різного там правового регулювання пов'язано з юридичними особами. Ну, це не призведе до втрати майна. Тобто це не до втрати майна, можливо, десь він буде змушений це майно продати. Ну, наприклад, землі сільськогосподарського призначення, якщо набуваються у власність іноземцям, повинні бути продані протягом року, наприклад.
Угу.
Ну, от такі є моменти.
Ну, тобто є юридичні такі нюанси, де...
Тобто, да, є юридичні тонкощі, да, можливо, у нього посад же юридичних нема. Тобто ці всі посади, які йому присвоюють, вони там більше, скажімо так, на громадських засадах. Тобто це не посада, а, умовно кажучи, член якогось колегіального органу.
Тобто ти хочеш якогось колегіального органу, просто всі говорять.
Координаційного або який має рекомендаційний характер.
Ну, зрозуміло. І, тобто це просто додасться роботи твоїм колегам, щоб там улагодити там якісь пакети документів цих осіб, які позбавилися громадянства.
Безумовно. Безумовно.
Що робити громадянам України, у яких є два або більше паспортів?
Ну, дивіться, тут така історія. Тут ти, як громадянин України, повинен дотримуватись Конституції України. І вибачте мене, якщо у нас стаття 4, тобто там навіть не 10, не 20, а 4 стаття каже про те, що єдине громадянство України – це українське, принцип єдиного громадянства, то ти повинен бути готовий, що якщо ти порушиш цей принцип, можуть бути наслідки. Тобто в даному випадку Ну, треба визначатись, яким громадянином якої країни ти хочеш бути.
Ти хочеш бути. Зрозуміло.
Ну або вибирайте на виборах інший парламент і лобіюйте питання там дозволу подвійного громадянства, зміни до Конституції і таке інше. Тобто, ну, як кажуть в Америці, типу, звертайся до свого конгресмена.
Ну, звертатися до іншого, до конгресмена, я навіть думаю, що ми можемо звернутися в інших наших передачах.
Безумовно.
Вот. І ми вам дуже дякуємо за цей ефір, що ви дивилися разом з нами. І нагадаємо, що ви підписувались на наш канал, ставили уподобайки, лайки, розповсюджували серед друзів, тому що ми готуємо цей контент саме для вас і сподіваємося, що ті теми, які ми піднімаємо, ви можете задавати питання в коментарях, вам будуть цікаві, і ми будемо реагувати і ставити нові теми. Василю, дякуємо за те, що завітав до нас, і до нових зустрічей.
Дякую. До нових зустрічей.
Goodbye.